Я користуюсь одночасно двома клавіатурами. Крінж або нормас, зараз будемо розбиратись. За комп'ютером я не тільки працюю, але й ще, як всі нормальні люди, граю в ігри. Для роботи я використовую клавіатуру GamePro MK160 Pro. Це чудова клавіатура, на якій є ряд з F-ками, тому що в деяких програмах все-таки зручно, коли вони в тебе завжди під рукою. Дякувати Богу, тут немає блоку з нумпадом, тому що це вже минуле століття. Клавіатура має яскраву підсвітку символів, що дуже зручно, якщо постійно друкуєш в темряві. Також сюди поклали ще один комплект кейкапів, і у вас є можливість завжди кастомізувати вашу клавіатуру. Щодо тайпінгу, то тут він дуже приємний, на клавіатурі прям хочеться постійно друкувати текст. Друга моя клавіатура — це ajazz AK650. Як люблять писати в коментарях, огризок. Цю клавіатуру я в більшості використовую саме для ігор, тому що у неї маленький форм-фактор, вона не займає багато місця на столі і її можна зручно розташувати. Через її маленькі розміри цю клавіатуру можна брати з собою, наприклад, в кафешку і підключати до ноутбука, як я і роблю. Або можна взяти її на роботу, тому що, як ви самі розумієте, клавіатури в офісі на роботі ну не дуже такі круті. Цікаво, а як ви вважаєте, це крінж чи нормально мати одночасно дві клавіатури?